Деякі перевізники приміських автобусних маршрутів підвищили ціну на проїзд.
Тільки на дві гривні. Розраховували на більше, я вам скажу, але на дві гривні люди до цього, я скажу, адекватно відносяться, так що питань з пасажирами нема.
Тобто раніше скільки було і зараз?
двадцять три, зараз двадцять п'ять. дві гривні плюс.
Поки не підняли?
Взагалі не підняли.
Ні, не піднімали в нас нічого.
І скільки часу вже тримається ціна?
Ну, пів- десь півроку, так.
Півроку не піднімали.
Да. Не піднімали, так. Да. Півроку, може, і більше навіть.
На дві гривні подорожчало.
Тобто було скільки і зараз скільки?
Ну, було двадцять сім, зараз двадцять дев'ять, з чотирнадцятого числа.
В департаменті регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації пояснюють, що перевізники приміських автобусних маршрутів самостійно вирішують, яку ціну на проїзд встановлювати. В профільному управлінні на це повпливати не можуть.
Прийнята постанова Кабінету міністрів України номер двісті сорок від двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, де державне регулювання, встановлення і контроль за тарифоутворенням на приміських міжміських автобусних маршрутах відсутнє. Тобто, враховуючи дану постанову, наразі тариф є на приміських міжміських автобусних маршрутах вільний, тобто автоперевізник сам його встановлює і розраховує його. Наразі жодним нормативно-правовим документом не передбачено зобов'язання щодо повідомлення нас як організатора або інших організаторів щодо підвищення тарифів. Проте автоперевізники, оскільки налагоджена співпраця, що все-таки ми виконуємо одну функцію, це є організація пасажирських перевезень, є листи повідомлення про намір підвищити тарифи на окремих автобусних маршрутах. В межах області надійшло понад двадцять листів повідомлень про, від автоперевізників про намір підвищення тарифів. Проте е, дана ситуація і надалі спостерігається. Листи також, також ще надходять.
Перевізники підвищують тариф через збільшення податку, а також щоб мати можливість забронювати водіїв.
Основними причинами це є зміна в законодавстві про оподаткування, це перша причина. І друга причина з, з, з листів автоперевізників – це є дотримання законодавства про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Тобто, що з метою зберегти автобусну мережу і штат підприємств, тобто водіїв, їх потрібно забронювати. Щоб їх забронювати, то підприємство должно бути визнано критично важливим підприємством для області. А щоб його визнати, є відповідні критерії. Основним критерієм там є заробітна плата офіційна по підприємству повинна бути двадцять і вище тисяч.
Наостанок у департаменті регіонального розвитку кажуть, що наразі мають понад двадцять листів про підвищення тарифу від перевізників. Їх кількість щодня зростає.